Все, що ви попросите у Бога в ім'я Ісуса, з вірою і надією на Його чудо, ви отримаєте. Так сказано в Божому Слові. Тому без жодної причини не переставайте вірити в Бога і довіряти Його Слову. Що неможливо, Бог подбає про це за тебе. Промовляйте цю молитву і отримаєте диво. У вашому житті так багато очікувань. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ти все знаєш, Ти Господь Всесвіту і Цар царів. Ісусе, Ти зробив так, що паралізований почав ходити, мертвий ожив, а прокажений зцілився. Ти знаєш, як мені потрібно прийти до цієї благодаті від Господа. Допоможи мені, Ісусе. Божественний Ісусе, дякую Тобі за стільки вже отриманих ласк, за стільки чудес, які Ти вчинив у моєму житті. Вірячи, що в Тобі прийде мій час і буду випрошувати цю благодать, яка мені зараз так потрібна. Ісусе, я вірю в Тебе. І сьогодні прошу Тебе, торкнися мого серця і примнож мою віру, щоб міг бачити і бути свідком чудес Твого Царства. Ісусе, за ті чудеса, які я отримав, я дякую Тобі, Господи, за ті, які я ще не отримав, прийде свій час. Господи, я вірю в Твою силу, Господи, я вірю в Твою благодать, Господи, я вірю в Твою обіцянку, Господи, я вірю в Твоє чудо в Тобі. Господи, я чекаю чуда. Я чекаю дива в Бозі. Зроби це диво в моєму житті в ім'я Ісуса Христа. Дорогий сину, будь наполегливий у цьому, молися щодня, і ти отримаєш своє чудо, каже Господь. Проси з вірою і вір, пиши своє прохання в коментарях і вір, що Бог зробить чудо в твоєму житті. Так воно відбувається в ім'я Ісуса. Амінь.